Подарунок для солдата – таку назву носила акція, що стартувала місяць тому. У великих супермаркетах міста розмістили кошики, куди кожен міг покласти щось для захисників. За цей час вдалося зібрати чимало. Усе це декілька днів запаковували. В результаті отримали тридцять п'ять персональних передач хлопцям, які перебувають на сході. У кожній ялинка, засоби гігієни, дитячі малюнки та подарунки, обов'язково державний прапор. двадцять передач новою поштою відправили тим, хто виконує свій обов'язок у різних куточках країни. Це і Кузнецовськ, Мукачево, Чернігівська та Полтавська області. Свої миколаївські пакунки отримали і захисники, котрі на цей момент перебувають вдома на ротації або ж проходять лікування чи реабілітацію після поранення. Десятитонний «Мерседес» з безліччю всілякої смакоти і того, що просили хлопці, завантажили зранку дванадцятого грудня.
Хочеться подякувати всім людям, які відгукнулися на заклик, тому що якби ми свята зустрінемо новорічні, Святого Миколая, ми свята зустрінемо вдома, в родинах, за святковим столом, біля ялинки. А хлопцям хотілося б подарувати хоча б частинку свята. Тому хочу подякувати людям, які це все приносили. Ми останній тиждень оголосили акцію з любов'ю від нетішинських господинь. Дуже багато принесли випічки домашньої, пиріжків, рогаликів, печива, пряничків. Все з любов'ю зроблено, упаковано. Ну, від щирого серця це відчувається. Я сподіваюся, хлопцям буде дуже приємно. Смачні пиріжечки від Тетянки. Бачите, і листівочку поклала. Оця жінка вчора принесла такі от пиріжки. Пиріжки ми клали кожному хлопцю окремо в коробки, і плюс пиріжки будуть вигружати на блокпостах, там, де будуть зустрічати хлопців, якби щоб не тільки нетішинцям вони пішли, а щоб пішли там, ну, просто хлопцям, які там цим військовим. Тому що хлопці, які їздять, кажуть, що е, найбільший ажіотаж викликають саме таке домашнє печиво, домашні такі речі. Також у нас є один іменинник, якого завтра день народження. Ми йому передаємо подарунки і передаємо торт. Коробки прикрашали діти, які прийшли з краєзнавчого центру з викладачем. Вони це все прикрашали, вирізали сніжинки. У нас прямо на штабі, це було у вівторок, вони прийшли. У нас прямо на штабі вигружали це все. О, вон, бачите, там сніжиночки. І підписували. Отам от герой їм, правда, слава. Перша школа, четвертий В клас і діти з краєзнавчого центру. Такі от ялиночки передавали. То такі ялиночки пішли в кожну коробку, ну і плюс ті, які не пішли в коробки, бо було багато. От хлопці повезуть таким чином, будуть роздавати там. Листи, бачите, отут вірші писали, дуже душевні. От я ця дівчинка писала. Я вам бажаю щастя, здоров'я, щоб ви поверталися до нас живими. Щоб ваші діти, батьки надіялися, що ви зробите <laughs> так, щоб виграти війну.
Е, от тут теж лист. Дякую вам, нашим світлим лицарям, що захищаєте нашу країну.
Теплі речі, ковдри, військове спорядження, буржуйки, речі для полонених, харчі зносили пересічні нетішинці. Фінансово допомагали і долучались підприємці та цілі організації.
Хто речами, хто продуктами, хто грошима. Зокрема, це складські приміщення при е, атомній станції. Е, Також там організувалась група волонтерів атомної станції, які передали нам вчора і речі, і продукти харчування. Е, Цех ЕРП вчора передав нам шість тисяч гривень. Так само е, турбінний цех передавали кошти, е, цех О П П Р. Е, Окрема подяка пану Іванову з атомної станції, який, ну, в принципі, е, з нами почав працювати в цьому напрямку. Е, Окрема подяка, звичайно, за наданий автомобіль. Теплі речі нам Корець передав. От, е, ну, особисто від себе, як голова організації, хочу відзначити волонтерів, які працюють. Долучився до, до поїздки Красилівський хлібозавод, марка «Домашній хліб». То вони передали там тридцять буханок хліба двохкілограмового і десь сорок ящиків сухариків.
Вести гуманітарну допомогу цього разу взявся підприємець з Рівного Олександр Степанюк. Разом з ним на схід вирушили й Іван Коваль та Володимир Тишкун. Останній має досвід доставки такого вантажу, а тому знає, за яким принципом завантажувати автомобіль.
Пакуємо за таким принципом по е, маршруту. Тобто перший маршрут, перша зупинка, викидаємо, що необхідне, і поїхали далі. І так поступово будемо розгружати машину. Тобто, по як хлопці стоять по точках, так по точках пакуємо посилки. У нас орієнтовно буде десь близько до восьми тонн вантажу.
Це найбільший вантаж з тих, які відправляла самооборона. дванадцять мішків одягу, солодощі і подарунки зібрала і тридцять восьма сотня імені Устима Голоднюка. Ця громадська організація довантажила й передачі славутських та межиріцьких волонтерів. Увесь час, доки завантажували автомобіль, продовжували привозити подарунки для захисників. Восьмиметрову фуру наповнили майже до верху. Вдячні нетішинцям і натхненні проробленою роботою волонтери уже вирішили розпочати збір найнеобхіднішого як у супермаркетах, так і у штабі самооборони для наступної, уже різдвяної поїздки на схід.
Плануємо наступну поїздку, орієнтовно це буде десяте-дванадцяте січня. Ну, розраховуємо на те, що після Різдва в людей душа розкриється. <laughs> Ну, якби, ну, традиційно колють кабанів, тобто, ну, можливо, хтось м'язка якогось підкине. Звичайно, хотілося б, щоб люди так само і надалі активно приймали участь в, в пакуванні е, транспорту, який буде відправлятись на схід. Хлопці нас чекають. Їм дуже приємно, коли ми приїжджаємо, привозимо якісь речі, якісь передачі від нетішинців. От, їх це, ну, їх це дуже сильно підтримує.